Відзавтра має почати працювати нова система видачі пацієнтам з діабетом інсулінів. Про це сьогодні розповіли лікарі. За програмою «Доступні ліки» раніше люди їх отримували безоплатно або з доплатою в аптеках, які мали договори з місцевими відділами охорони здоров'я. Від першого жовтня інсуліни аптекам оплачуватиме Національна служба здоров'я напряму за укладеними договорами. Але є відмінності, як отримати рецепт. Детальніше Олена Рашевська розкаже.
Для лікаря це додаткова робота, розповідає ендокринолог Людмила Міронцева, адже доведеться освоювати нові навички для роботи з електронними реєстрами. Натомість, каже, з'являються суттєві переваги для пацієнтів, зокрема право вибору ендокринолога, можливість взяти рецепт у сімейного лікаря. Отримає пацієнт препарат безкоштовно чи доведеться доплатити, залежатиме від його категорії.
Если, скажем, аналоги инсулинов, это такой класс инсулинов, вот, и больной его длительно получал, и при этом у него хорошая компенсация, хороший гликированный гемоглобин, он имеет право его получить и бесплатно, он входит в эту категорию.
Якщо, скажімо, аналоги інсуліну і хворий його тривалий час отримував, і при цьому в нього хороша компенсація, він має право його отримати безкоштовно. Є категорія хворих, в яких низький зір, вони теж отримують безкоштовно. Є категорія хворих, які отримують генно-інженерні інсуліни у флаконах, це теж видають безкоштовно.
Значит, вот, это тоже подлежит бесплатной выписке.
Пані Єлизавета – одна з тих, яка має потребу в інсуліні.
Ну, вот, в принципе, я постоянно уезжаю со своего города, да, и э, нам было очень тяжело, допустим, чтобы получить каждый месяц э, инсулин.
Я постійно виїжджаю зі свого міста, і нам було дуже важко отримувати щомісяця інсулін. Треба було домовлятися, якось це питання вирішувати. В мене мама отримувала інсулін, треба було потім переправляти в інше місто.
Нужно было договариваться, чтобы как-то этот вопрос решить.
А зараз, як я зрозуміла, інсулін можна буде отримувати в будь-якому місті, тепер це не проблема.
У меня мама потом получала. А, и инсулин, я, допустим, э, была летом в Железном порту, отдыхала, и э, мне мама звонит и говорит, э, там смс пришла, да, можешь продиктовать номер, все, без проблем мы получили инсулин.
Я влітку відпочивала у Залізному порту, і мама зателефонувала і каже, там прийшла смс-ка, вона продиктувала номер, і ми без проблем отримали інсулін.
Мне доктор сообщил, что можно будет получить инсулин в любом другом городе, в электронном виде, все оформляется быстро, в принципе, без очередей, и удобно, то есть не траты времени.
Мені лікар повідомив, що можна буде отримати інсулін в будь-якому іншому місці в електронному вигляді. Все оформлюється швидко, без черг, зручно, не втрачаєш час і у будь-якому місці теж зручно.
И в этом месяце, с октября, буду уже записываться на прием через семейного врача, не через эндокринолога.
Спробую отримати ось в жовтні запишуся на прийом до сімейного лікаря, а не до ендокринолога. Мені так простіше.
Ну, мне более так проще.
Нововведення, в першу чергу, має полегшити отримання рецепту для пацієнта, розповідає голова групи експертів з ендокринології обласного управління охорони здоров'я Жанна Співак. Але, каже, залишаються деякі незручності, оскільки скласти план лікування і виписати перший рецепт на інсулін має тільки лікар-ендокринолог.
Для тих лікувальних закладів і невеличких міс... населених пунктів, у яких немає ендокринологів, наприклад, там Липова Долина, Писарівка, Краснопілля, для них існують певні складності. Хворі повинні дістатися до найближчого для них ендокринолога. Деяким хворим це до ста п'ятдесяти кілометрів відстань, щоб отримати цей план лікування. Хворі навіть із тих населених пунктів, де ендокринолога немає, можуть звернутися до любого ближчого для них більшого районного центру або обласного центру, до любого лікувального закладу, і там ендокринолог, який веде амбулаторний прийом, створить їм цей план лікування.
План лікування ендокринолог має вносити в систему єХелсі. Після цього рецепти зможе виписувати сімейний лікар.
Приходить код рецепту, смс-повідомлення на телефон пацієнту, і пацієнт повідомляє в аптеці саме цей код рецепта. Також можливо його видруковувати в паперовому вигляді, виписувати рецепти на інсуліни без зміни плану лікування вже будуть мати право сімейні лікарі. Звернутися можна в будь-яку аптеку, незалежно від місця проживання, на яка вступила в програму «Доступні ліки», яка буде позначена, як я казала, наліпкою «Доступні ліки» та інсуліни.
Галина Хомета сказала, що раніше такими можливостями користувалися люди з інсуліннезалежним цукровим діабетом. Тепер вони доступні і для людей з інсулінозалежною формою хвороби. За інформацією обласного управління охорони здоров'я, на Сумщині зараз понад п'ять з половиною тисяч інсулінозалежних пацієнтів. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Кореспонденти Суспільного намагалися дізнатися у сумських аптеках, зокрема в мережі «Рецептіка» та «Аптека низьких цін», чи готові вони від завтра розпочати видачу інсулінових препаратів по програмі «Доступні ліки». В аптеках говорити на камеру відмовилися, але сказали, що поки не мають всіх відповідних документів, тож можлива затримка видачі препаратів на кілька днів. Цю інформацію директорка Північного міжрегіонального департаменту ен ес зе у Вікторія Мілютіна прокоментувала так.
Я не розумію, що, що за документів в них немає на інсулін. Якщо справа йде про договір на реімбурсацію, то е, договір є у вас о, у двадцяти дев'яти компаніях, які мають сто п'ятдесят дев'ять місць надання послуги. Для того, щоб перехідний період пройшов безпечно, ми е, ініціювали зміни до нормативно-правової бази, яка б дозволила, якщо ці зміни затвердять, то ці зміни дозволять місцевим обласним адміністраціям оплатити паперові рецепти, які були виписані до тридцятого вересня.